Чи варто очікувати на блекаут в Україні в травні?
Ну, дивіться, блекаут як блекаут, я думаю, що його не буде. Чи будуть відключення світла, так вони будуть. Ми будемо якби якусь нестачу, але це не от блекаут, це тут трошечки було б гірше. Тут щось тимчасове. Да, якісь графіки тут будуть, але це не блекаут, це щось, що буде тимчасово.
Навіщо Ентоні Блінкен відправляється до Китаю та чи пов'язано це з Україною?
Ну, скажімо так, не тільки з Україною. Перше за все там якісь фінансові справи, вони стають, в принципі, на повістці дня, і там щось, ну, на дуже довгостроковий термін. Якась співпраця от, в такому. А як це пов'язано з Україною? А з Україною пов'язано умовно, щоб зупинити те, що відбувається на Україні. Ну, але воно йде в такій меншій мірі і тільки частково. Ну, це точно не головне його питання.
Чи введуть в ЄС нові санкції проти Білорусі?
Я думаю, що ведуть, але якщо хтось чекає, що це будуть такі супержорсткі санкції, я думаю, що ні. Тому що якось, ну, я не здивуюсь, тут така хороша історія. Тут на ваше питання, чи ведуть? Тут так ведуть. По четвірки пентаклі їх водять. Це такі, знаєте, трошечки санкції, отак, якщо сказати. Ну, вони впливають, але трошечки. А далі у нас іде таке продовження, що все-таки їм Білорусь потрібен чи як союзник, чи от як хтось, з ким можна чи домовлятися, чи, ну, це як якийсь серйозний партнер нам показують Білорусь. Так що трошечки санкції ведуть.
Чи справді в Білорусі вагнерівці активно готують диверсантів для відправки до України?
Так. Це, знаєте, якась така серйозна установа, яка дуже так потужно працює. Я не здивуюся, що їх навіть там багато, і їх так серйозно навчають. Так що моя відповідь, на жаль, так.
Чи дійсно на наступному тижні плануються кадрові зміни в уряді? З чим це пов'язано?
Ну, чи дійсно так? Дійсно, інформація, яка була таємна, стала явною. І по королю Пентаклів, я там, наскільки розумію, там якісь доволі серйозні люди. Ну, я наскільки розумію, що ці люди по всім даним щось вже роблять не те, що мають робити. Я це дивлюсь саме людьми, які їх... Це, знаєте, якби викидають людей, які роблять якісь свавілля, чи вони не виконують накази, якась така от історія. Да? І вони дуже багато щось пущено саме як буде, так і буде. І я, наскільки розумію, там є за що.
Чи досягли згоди глава Пентагону та міністр оборони Норвегії, коли нещодавно обговорювали Україну?
Ну, знаєте, сказати отак однозначно, що всі досягли згоди, це буде неправильно, тому що в їх дуже велика кількість розбіжностей. Чи вони до чогось домовились, так, до чогось домовились, але це не в повному обсязі. Щоб просто розуміли, приблизно те, що вони мали домовитись, це тільки половину вони того домовились. Не в повному. Тут дуже такі величезні розбіжності, і крім того, є просто різне бачення одних людей і інших. Тут повні такі розбіжності.
Чи отримає Україна ще нові ЗРК «Іріс-Т» від Німеччини протягом місяця?
Ну, така красива, не хочу аж показати. Моя відповідь так. Я, наприклад, не здивуюся, що вони вже їдуть. Ну, <laughs> принаймні, якось воно дуже швидко розгортається. Так що я чекаю, і Україна моя теж.
Хто причетний до вибуху на заводі найбільшого британського виробника зброї в Уельсі?
Я не думаю, що там нещасний випадок при такому з'єднанні. Нам тут дьявола із імператором, це щось підготовлено. І з того, що я бачу, по всім даним, це хтось, хто взагалі якийсь дуже рядовий і який ну, дуже малу посаду займає. Не здивуюсь, що це, знаєте, якийсь чи прибиральник, чи може якийсь сторож. От людина, яка приходить і виходить, вона там ваги не має ніякої.
Чи справді Німеччина серйозно готується до нападу Росії на країни НАТО?
Ну, я думаю, що справді. Я скажу більше, що в них нема навіть ніякої такої історії, що цього не може бути. Вони бачать оцю величезну загрозу, бачать швидкість, як я бачу, умовно якось розраховують тут прорахунки, що це може бути якось дуже швидко, і вони діють на упередження. Ми будемо бачити вкладання туди просто якихось дуже величезних коштів, і якщо ми на виході потім побачимо якусь Німеччину озброєну до зубів, то взагалі не дивуйтесь, бо зараз це в пріоритеті, це щось надважливе, і це навіть поставлено як головне, що потрібно Україні, і це підтримується головне. Це підтримується всіми. Тут там немає такого, що а може не треба, а може відкладемо. Так що Німеччину ця війна точно щось навчила.
Чи справді в ЦРУ вважають, що Україна може програти у війні з Росією вже до кінця 2024 року?
Ну, знову ж, це ілюзія, і це як, знаєте, яка інформатику треба розказати, але з іншої сторони, що якщо будуть затягувати зброю, так нам саме говорять, що якщо будуть затягувати зброю, то так це можливо.
Навіщо росіяни розповсюджують фейки про підготовку наступу ЗСУ на Курську область?
Ну, знову ж, нам тут дають, що це частина ІПСО, щоб залякати, і при тому підготувати, да, якось. Я думаю, що це більше про їхню мобілізацію, бо там вона йде не дуже так добре. І для того, щоб їх якось згуртувати, от ворога показати, от нашу таку Україну. Але так цікаво, от вам не здається, Росія йшла, йшла на Україну, і Україна піде на Курську область.
Чи справді російська банківська система на грані колапсу через неможливість замінити іноземне програмне забезпечення?
Ну, я б так не сказала. Вони добре знають, що вони якось не можуть замінити. Зараз над цим працюють і працюють, не покладаючи сил. Чи можуть бути збої? Так, можуть. Але вони теж роблять дуже багато. Я не думаю, що це колапс. От я не можу це назвати колапсом.
Чому експертам МАГАТЕ було відмовлено в доступі до місця ймовірного удару по ЗАЕС?
Ну, перш за все, що вони це по всім даним сказали, що воно якесь охороняєме, секретне і так далі. Це одне, а інше, щоб там буде якось все зрозуміло. Я не думаю, що там МГТ не зрозуміло, я думаю, що МГТ там якраз теж все зрозуміло, але щоб це не так було видно. Да? Тут як скриття якась, скриття інформації, підзакривають. Ну, щось вони там ще й ховають. Я думаю, що там точно є зброя, але там ще щось і ховають. Я не здивуюся, що там може щось таке, що там не має просто бути. Тому що там немало, там чогось багато.
Що обговорював Денис Шмигаль з лідером республіканців в Штатах?
Та це точно щось як угода, яка, в принципі, може принести стабільність, і воно якось, щось, що затягнулося, його прискорювали. Я зараз просто пофантазую з того, що я бачу. Можливо, це оця умова, що зараз буде це голосування, бо це якийсь такий старий довгий процес, який зараз закінчується. От саме після його поїздки вона закрилася, ця тема, але це тягнулося довго. Я думаю, що це оце голосування.
Чому Чехія хоче бути представником в німецькій ініціативі посилення української ППО?
Ну, це про якийсь престиж. Саме, знаєте, от людина, яка щось подібне зробить, вона в очах інших просто має величезну вагу. І це, ну, знаєте, людина, яка умовно будуть говорити, що вона якийсь авторитет, якийсь навіть лідер, але тут навіть не лідер, тут саме про цю вагу, от політичну вагу. Ну, він тут по ієрофанту, да, що я, так сказати, по максимально простому, що я от зараз на себе зверну увагу, і я з такого маленького стану великим, і от всі інші не зробили, я зробив, і тут, звісно, по ієрофанту тут якась ще й духовна місія. Людина, вона заробляє саме вагу на духовному рівні, це такий більш розвинутий, да? Бо, як ви бачите, тут ніякого дьявола, те, що я говорю про політиків, тут навіть наживи немає. А саме зробити щось для світу, це як якась місія.
Про що домовився Зеленський під час зустрічі з віце-канцлером Німеччини?
Ну, тут не одна домовленість. Там саме є якась безпека, там точно щось про безпеку, про захист кордонів, про якусь спільну працю. Може, це ця угода, що там підписують з усіма, так, бо якось тут так глобально. Але інша історія, там знову ж про зброю, там безпекова угода – це частина, але не здивуюсь, що нам дадуть щось, що пересувається, щось, що давно не вирішувалось, воно пересувається, і те, щоб дали побистріше. Не знаю, що там, чи ми будемо ті танки, чи що ми там отримувати, щось, що пересувається. Але і це і за кордони. Там декілька угод, там не одна угода.
Чи справді Росія всіма силами намагається зараз вплинути на політичний процес в Австрії?
Ну, тут не те, що правда, тут якась акумуляція дуже великої кількості сил. Я не здивуюсь, що навіть якщо там є умовно ті, хто за, і ті, хто проти, і там, і там у них є люди, і взагалі, якби там зупинити якийсь процес, що там відбувається, що їм не подобається, вони хочуть притормозити, йдуть величезні підкупки. І, так що, чи вони туди влізли? Да, вони влізли двома ногами. І скажу більше, що вони мають дуже величезний просто вплив. Так що моя відповідь так.
Чому прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо впевнений, що росіяни ніколи не повернуть Україні Крим?
Ви знаєте, що це якесь таке бачення, що за нього будуть битися до останнього, це, не знаю, я помагу, як воно дуже цінне, дуже важливе, якась, може навіть якась показова перемога, да? От якось туди. І це, ну, важко так казати про Росію, що це справа честі, але вони так вважають.
Що обговорював Дуда з Трампом під час приватної зустрічі в Штатах?
Так як всі політики, що я на вашому боці, ви ж знаєте, я чекаю, що ви завтра прийдете, і я, звісно, вас підтримую.
Чи справді Росія виготовляє до 5 ракет типу «Кинджал» щомісяця?
Ну, я думаю, що щось подібне. Я думаю, що інформація вірна. Вони якось стараються це підняти, стараються розширити, поки не вдається, але щось вони там доставляють. Так що я думаю, що так, але вони хочуть більше.